Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди і волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
Живи вічно, Україна, слава твоїй долі, синьо-жовтий прапор з нами, з нами свята воля.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш у руках, щоб на нашу Україну державу злий не позарився враг.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Ой, там у лісі при Дорозі червоні маки розцвіли, ой там три браття із Прикарпаття, життя за волю віддали, ой там три браття із Прикарпаття, життя за волю віддали.
Я солдат і тепер захищаю рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяю, що зі зброєю вдерлись в наш дім. Вірю я, що буде перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю і в Бога, і чекаю на це я щодня.
Я справу обрала собі не жіночу, і бути потрібною завжди я хочу. Хтось скаже козачка, хтось скаже дивачка, а я просто у світі найкраща воячка. Хоробрих і гарних таких одиниці, бо ми захисниці.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.